Готуємо морквяний кекс. три яйця, сто грамів цукру, перемішуємо вінчиком, вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла, двісті грамів дрібно натертої сирої моркви, сто грамів волоських горіхів, цедра одного лимона та курага за бажанням, одну чайну ложку гашеної соди та приблизно сто п'ятдесят грамів борошна. І замішуємо тісто. Форму змащуємо олією та викладаю туди масу. Розрівнюємо та ставимо у розігріту духовку і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Ось і все. Ароматний вологий морквяний кекс готовий. Він ніжний і до того ж корисний. Смачного!